В сучасному світі смартфон – це не тільки про те, щоб комусь дзвонити, адже коли ви там останній раз кожного дня багато кому дзвонили. Зараз телеграми, месенджери, вся ця штука, ми швиденько все переписуємося, але знову ж таки смартфон – це про те, що ви користуєтесь банкінгом, користуєтеся охороною, користуєтеся тим самим Київ цифровими паркінгами, купа-купа додатків. І так само старшому поколінню нашому теж треба користуватися всіми цими застосунками. Тож сьогодні пропоную подивитися, яким має бути ідеальний смартфон для старшого покоління, враховуючи критерії та бюджет. З вами Володька, сервіс смартшопінг hotline ua, і ми починаємо. Під категорію батьків в нашому випадку можуть потрапляти як дорослі віком від п'ятдесяти, так і до ста плюс років. Тут же залежить від кожного конкретного випадку. Звісно, серед них можуть бути і адепти сучасних технологій, які хочуть мати три камери і сто двадцять герц екран, втім, для більшості на перший план виходять трохи інші характеристики смартфона. Наприклад, такі як надійність та якість збірки. Телефон має бути міцним і довговічним, адже далеко не всі звикли, що тепер смартфон – це досить крихкий девайс. Особливо для тих, хто користувався тією ж самою Nokia тридцять три десять, яку зарядив раз на місяць, вона десь там впала, втопилася, просушив, а зараз ти там береш якийсь айфон. Ну, перше падіння і все. Тисячі баксів нема. Тому корпус, який не боїться випадкових падінь, це великий плюс. Велика автономність. Цей параметр, він актуальний для всіх. Але якщо враховувати, що старше покоління звикло до того, що телефон тримає заряд кілька днів, то шукаємо щось, де батарея буде стабільно тримати хоча б один день, а краще півтора-два. Стабільне програмне забезпечення та простота у використанні. Смартфон має працювати без збоїв і глюків, мати інтуїтивне зрозуміле меню та загалом адекватний інтерфейс, де легко змінити розмір значків чи шрифтів. Бо сто відсотків вам будуть постійно дзвонити і питати, як зробити це чи інше. І якщо і ви в цьому розбираєтеся, і там легко це знайти, то це буде вже вигода для обох сторін. Отже, давайте дивитись на конкретних прикладах. Почнемо з бюджетної категорії, це до п'яти тисяч гривень. Обмежимо верхню полицю ціни в каталозі hotline ua і одразу бачимо кілька непоганих варіантів. Samsung Galaxy A нуль сім. Так, це не найпростіша модель з А-серії, але це Samsung. Є впевненість у бренді в тому, що софт буде стабільним, та загалом в тому, що все буде працювати нормально. Звісно, не надто швидко, не феєрично, але хоча б стабільно. Але що ще чекати від смартфону за сто баксів? Motorola Moto G нуль п'ять. І тут дуже схожа ситуація з Samsung. Тут теж встановлено ейч ді дисплей з частотою дев'яносто герц, теж не надто продуктивний процесор MediaTek, але батарея трохи більше – п'ять тисяч двісті проти п'яти міліампер годин. Ну і дизайн тут трохи цікавіший, як мінімум фронтальна камера врізана в дисплей, а не схована у краплевидному вирізі. Але значно цікавіша ситуація буде тільки тоді, коли ми трохи розширимо наш бюджет. В категорії до десяти тисяч вже є ряд моделей, які будуть цілком вдалим вибором. І в першу чергу це смартфони Xiaomi. Redmi Note чотирнадцять. Тут гарний екран, хороший процесор, акумулятор на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин і є захист від пилу і вологи ай пі п'ятдесят чотири. Можна придивитись і до його Pro-версії, але відрізняються вони не суттєво. чотирнадцять Pro встановлено двісті мегапікселів основний модуль і трохи потужніший процесор. А ось різниця в ціні близько двох тисяч гривень, і рахуйте, це просто двадцять відсотків від загальної вартості. Додамо сюди і Poco M сім Pro.
Тут батарея на п'ять тисяч сто десять міліампер годин, захист ай пі шістдесят чотири і непоганий екран та процесор. А ось ще один цікавий варіант – це Redmi п'ятнадцять чотири джі. Головна його фішка – це батарея на сім тисяч міліампер годин. І це дійсно може стати вирішальним фактором. І плюс тут є захист ай пі шістдесят чотири. Samsung і Motorola теж додамо до нашого списку. Тут вже маємо моделі Galaxy A шістнадцять та Edge п'ятдесят Fusion. І якщо Galaxy особливо нічим не вражає з технічного боку, то Edge п'ятдесят Fusion пропонує і цікавіший процесор, і швидшу зарядку, і повноцінний захист ай пі шістдесят вісім. В категорії понад десять тисяч гривень тут вже зважайте на ваш бюджет, персональні вподобання, а також екосистему пристроїв. Адже, наприклад, якщо у ваших дітей гаджети Apple, то дідусям і бабусям може бути трохи зручніше спілкуватися з ними через FaceTime та iMessage. Саме тому iPhone тринадцять за двадцять-двадцять дві тисячі гривень буде гарним варіантом для подарунка батькам. Samsung Galaxy A п'ятдесят шість – це один з найвиваженіших варіантів в сегменті до двадцяти тисяч. Тут у вас буде стабільний софт, вельми непогані камери, якісний дисплей і захист ай пі шістдесят сім. А ось OnePlus тринадцять R має акумулятор на шість тисяч міліампер годин, захист ай пі шістдесят п'ять, потужний процесор, та й загалом тут все дуже ок по залізу. А в Poco еф сім буде ще більше батарея на шість тисяч п'ятсот міліампер годин, захист ай пі шістдесят вісім, збалансовані характеристики та доволі адекватна ціна. І загалом список можна продовжити, бо тут і Motorola, і Xiaomi, і навіть Pixel можна розглянути. Особливо, якщо батьки люблять надсилати вам фотографії, то чому б не апгрейднути їх хобі. Тож, як ми бачимо, в діапазоні від ста до п'ятисот доларів на українському ринку представлено доволі багато гідних варіантів, які можуть стати чудовим подарунком для ваших батьків. Більшість з них мають доволі високий рейтинг захисту від вологи і пилу, місткий акумулятор та загалом доволі збалансована покупка. Ну і ще трошки пробіжимося по загальним порадам при виборі смартфону. Якщо у батьків вже є якийсь телефон, але він просто старий, найпростіше рішення для вас та найзручніше рішення для них – це купити такий самий бренд, тільки нову модель. Наприклад, як в моєму випадку я тата намагався перевести на iOS, але він все життя користується смартфонами від Samsung і йому банально зручно користуватися цією операційною системою, бо він просто звик. А ще можливий такий варіант, що комусь віком сімдесят плюс просто зручно та звично мати при собі просту невеличку кнопкову дзвонилку. Той самий Sigma Mobile Comfort п'ятдесят – це спеціальна серія моделей для людей похилого віку з великими кнопками для набору та кнопкою ес о ес, на яку можна назначити виклик тих самих дітей чи близьких. Наступний пункт – це достатня кількість пам'яті, адже ми звикли користуватися iCloud чи Google Фото, але батькам це пояснити нереально. Тому ви завжди будете стикатися з тим, що у них просто закінчується пам'ять на смартфоні. І це, скоріш за все, через те, що в дешевих телефонах її зазвичай не так багато, а вони зберігають оці всі фото, які їм надсилають діти або онуки. Тому не пошкодуйте грошей на картку пам'яті для батьків чи одразу беріть смартфон хоча б на двісті п'ятдесят шість гігабайт і більше. Ще один пункт, що сучасні смартфони мають тенденцію збільшуватися, а от старшому поколінню це навпаки не дуже до вподоби. Так, комусь, звісно, буде зручно використовувати великий телефон, а от у Ось, і це більше, скоріш за все, будуть не діставати пальці куди потрібно, та й просто незручно, тяжко, складно у кишені носити велику цеглину. Так само і щось занадто тендітне, тоненьке, скляне може викликати страх, бо я ж його просто розіб'ю. За можливості варто дати батькам потримати гаджети різної діагоналі в руках, щоб просто було легше зрозуміти і визначитися, який буде зручним. А ви діліться в коментарях, які смартфони ви купуєте своїм батькам, чи дідусям, чи бабусям. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових випусках.